Ось такий варіант, альтернатива велосумкам. Велокорзини. Причепив я їх на ось такі карабіни звичайні. Знімаються одною рукою, трошки незручно, але можна. Тобто зняти і наді-, і надягнути дві корзини — це буквально двадцять секунд. При необхідності зняв, поїхав без них. Вони вільно рухаються, але коли вони завантажені, то вони притискаються і під силою тяжіння тримаються досить чітко і без лишньої вібрації. Хочеться відзначити, тестував на навантаження, і кожна корзина витримала шістнадцять кіло. Звичайно, з таким вантажем уже на бордюри з бордюра лише своїм ходом, плюс, е, кожна нерівність, кожна ямка відчувається прям дуже жорстко. Е, керується важко, таке враження, що десь якимось тягачем без гідропідсилювача керуєш. Але при необхідності це досить комфортний варіант щось перевести таке габаритненьке, щоб воно було не на плечах і не думати, як його примостити до велосипеда і проїхатись. Дешево і сердито. Тому що одна якісна велосумка буде коштувати, мабуть, вдвічі дорожче, ніж оці дві корзини разом з багажником.